Ну, нас смущают методы, старые методы, которые, в принципе, не изменились. В свое время Фокина так привели сюда. Но, как минимум, когда Фокина сюда вели, хотя бы как минимум ставили в известность областное руководство, через которое мы узнали о том, что есть такой человек, Фокин. А тут тихонечко. Ну, скажу вам честно, я вижу тут руку одного человека. Это Чеботарь. Тут, как говорится, пока этот человек там сидит, пока этот человек первый заместитель у Авакова, он занимается кадрами, это будет продолжаться.
Должно быть оговорение с громадой и минимум 3-4 кандидата, а не целенаправленно конкретно Иванов, Петров или Сидоров. Мы против этого конкретно полковника ничего не имеем, но просто, коль вы обещали требование такое, так давайте будем выдерживать.
Таке призначення, яке не узгоджене ні з владою, ні пройшовши громадські слухання, воно нагадує, знаєте, вхід з того чорного входу. Але ті часи вже закінчилися.
Мы подумали, я решил, да?
Да. Тому сьогодні зібралися ті люди, на плечах яких тримається волонтерський рух, які пройшли Майдан, які мають повне моральне право вимагати прозорого призначення і цього керівника, і інших керівників ключових відомств, які знаходяться на території Житомирської області.
Доброго дня ще раз. Я <clears throat> прошу пробачення за те, що було таке призначення без громадських слухань. Як я зрозумів з ваших претензій до мене, то ви просто хочете зі мною познайомитись і висказати свої побажання в роботі, а так дослухайте.
Мы высказали побажання одне.
Ми вас на посаді не бачимо взагалі, панове.
Рапорт. Ну,
Про які побажання, йолки-палки?
Мова йде по кастингу, йде, розумієте? Чи пройдете, чи ні, ніхто не знає.
требование громады выдано одно. Рапорт, пишите рапорт об своей отставке. И потом на все.
Розумієте, ми мешканці, ми тут живемо, ми знаємо, що наше місто, а ми вас взагалі не знаємо, хто ви, що ви і чим ви дишите.
Владою, новою владою вже був задекларований принцип перед тим, як призначати на ключові посади в областях, в тому числі в Житомирській області, має кандидат пройти громадське обговорення, слухання. Ця процедура була не витримана, її взагалі відсутня, не узгоджена ваша кандидатура, ви стали заложником цієї ситуації, заручником.
Заручником, да.
Да. Тому ми вимагаємо, громадськість, до влади звернення про те, щоб вони ті принципи, які були задекларовані після Майдана, вони їх витримували. І, знаєте, не ставити перед фактом людей про те, що от є призначення, і ви приймаєте, да? І ми узнаємо вашу біографію. Громадські слухання – це трошки інше. Тому ми вам пропонуємо Не, знову ж таки, враховуючи ту ситуацію, яка склалася сьогодні в регіоні, да, не напружувати її. А якщо у вас на ваш є рапорт чи наказ на призначення, написати заяву на звільнення. І як кандидат ви проходите громадські слухання. І тоді, знову ж таки, отой принцип прозорості призначення, він буде витриманий владою.
Добре, я зараз їду в Київ, доповім вашу претензії.
Ні, давайте пана Авакова хай приїде сюди, ми хочемо його тут особисто побачити.
Ви зрозумієте,
Хай воно подивиться в очі, як він призначення робить.
я на сьогоднішній день один з начальників областей, яких дуже багато. Якщо кожен буде тягнути Авакова до себе в області, то ви зрозумієте правильно.
Ну, все ж таки, ми готові підписати листа від громади, що ми хочемо тут його побачити.
Я ще раз кажу, що я з повагою відношусь до вас, до кожного. Я розумію ваше невдоволення цією ситуацією, я його доповів. І зараз буду їхати до Києва і ще раз доповідати цю ситуацію.
Коли ми тут з вами зустрічаємось?
Я приїду в Київ,
Ні, ось на цьому місці.
я завжди радий вас бачити.
На цьому місці.
Ні, на
Як
Завтра.
цьому місці ми...
тільки я приїду, ви, будь ласка, в будь-який час приходьте.
Ні, ну призначили, ось люди слухають.
Коли ви будете, скажіть, будь ласка, час і дату зустрічі з громадою ось тут.
Я думаю, зранку я буду.
Зранку, о котрій годині, о 10, о 9, коли будете?
9.
Я думаю, з самого ранку буду.
Тоді 9 година, ми тут всі приходимо і чекаємо на зустріч з вами.
І зустрічаємо вас.
Дякую.